Якщо Путін приїде до Туреччини на перемовини, то на зустрічі ми повинні знайти формат для припинення війни. Про це український президент сказав в інтерв'ю французьким журналістам. Водночас, за його словами, буде неможливо дійти до згоди стосовно всіх питань одразу. На думку українського президента, на зустрічі з російським диктатором найперше треба домовитись про припинення вогню та обмін полоненими всі на всіх. Він додав, що росіяни не довірятимуть українцям, а українці не довірятимуть росіянам. Тому потрібне посередництво, якому довірятимуть обидві сторони. Зокрема, йдеться про американського президента Трампа, який, на думку Зеленського, буде додатковим стимулом для Путіна.
Ми будемо чекати на зустріч з Путіним в Туреччині. Щоб Росія не маніпулювала містами і не казала, що Путін не готовий прилітати в Анкару, а готовий летіти тільки в Стамбул. Я одразу хочу сказати, що якщо Путін прилітає в Стамбул, а не в столицю, я передав сигнал президенту Ердогану, і турецька сторона готова, що ми з президентом Ердоганом полетимо в Стамбул. Тобто в будь-якому випадку ми зробимо все, щоб ця зустріч відбулася. Якщо Путін дійсно готовий не тільки в медіа, а в реальному житті зустрічатись. І тоді на рівні лідерів ми зробимо все, щоб домовитись про припинення вогню. Бо саме з ним я повинен домовлятись про припинення вогню. Бо тільки він це вирішить.
Тим часом американські журналісти з посиланням на власні джерела в Кремлі повідомили, що диктатор на переговори з Україною до Стамбулу не поїде. Натомість надішле голову МЗС Лаврова та радника Ушакова. Також нагадаю, що президент США Дональд Трамп раніше заявляв, що у разі присутності Путіна на перемовинах він теж приєднається до розмови особисто. Наразі очільник Сполучених Штатів, а також держсекретар та міністр оборони країни перебувають неподалік від Туреччини у Саудівській Аравії з офіційним візитом.